У Берліні відкрився Міжнародний зелений тиждень – найбільша в Європі виставка сільського господарства та харчової промисловості. З 16 по 25 січня у виставковому комплексі «Меса Берлін» очікують понад 300 тисяч відвідувачів. На одному майданчику представлено як новітні технології роботизованого землеробства та штучного інтелекту в агросекторі, так і традиційне тваринництво, гастрономія та народні промисли.
Ми часто тут і раді, що традиції Баварії можна показати і просунути вперед. Члени нашого кооперативу завжди щасливі бути тут.
Виставка, яку проводять з 1926 року, спочатку була зимовою зустріччю німецьких фермерів. Потім на неї почали пускати споживачів, щоб вони могли поспілкуватися з аграріями. Німецький стартап Non-Stop Shop пропонує модульний автоматизований магазин для ферм. В ньому квіти, молоко, м'ясо та інші товари доступні цілодобово.
Це для того, щоб дати людям можливість купувати все необхідне локально у місцях, де немає супермаркету і доводиться їздити на великі відстані. Особливо це цікаво для сільської місцевості – можливість продавати продукцію цілодобово.
У павільйоні Саксонії увагу привертає традиційний розпис великодніх яєць гарячим воском. Її вигадав невеликий західнослов'янський народ сорби.
Це традиційно сорбське. Я також ношу сорбський католицький костюм. Так роблять всюди у великодній сезон, а на Великдень яйця дарують.
Поруч баварські представники бджолярів. Медова принцеса та медова королева на 2 роки стають послами баварського меду і просувають його на ярмарках та виставках.
Ми маємо багато різних завдань. Ми королівські особи, які представляють бджолярів Баварії. Їздимо на багато різних заходів.
А в залі з тваринами демонструють, зокрема, рідкісні породи, які перебувають під загрозою зникнення.
Ця порода в Червоній книзі, і, на жаль, зараз у Німеччині зареєстровано менш як 1200 племінних маток. Загалом у країні залишилося менш ніж 20 тисяч тварин.
Виставка триватиме до 25 січня.